Львів'янам урвався терпець на знак протесту через невивезене сміття. Сьогодні перекрили вулицю Княгині Ольги. Вчора заблокували рух ще двома вулицями. Це у той самий день, коли міський голова Андрій Садовий звернувся до уряду, щоб визнати Львів зоною надзвичайної екологічної ситуації. А поки відповіді від влади немає, городяни вирішили власними силами боротися із завалами непотребу. Наші журналісти докладніше.
Раніше тут був тротуар для пішоходів, а зараз гори сміття. Така ж ситуація чи не на всіх вулицях Франківського району. Тож люди змушені самотужки боротись зі сміттєвою кризою. Хтось вулиці перекриває, а хтось сам береться до прибирання. Переповнені баки біля будинків – звичне явище. Михайло розповідає, кожного ранку проходив повз та його терпець увірвався. Тож він разом із друзями вирішив прибирати непотреб.
Ідея дуже проста. Це ті всі гори сміття, які зараз є біля смітників та на вулицях, посортувати та поскладати в якусь більшу, в більші пакети. Так, по-перше, це буде естетичніше, по-друге, це буде стримувати, стримувати запах та розповсюдження інфекції.
А от на вулиці Володимира Великого люди не витримали засилля непотребу та перекрили вулицю. Кажуть, що більше місяця не бачили сміттєвозів, а через нестерпний запах вікна навіть у спеку не відкривають.
Я живу в сімдесят третьому будинку на дев'ятому поверсі. Запах від сміття фактично сягнув цього поверху. Насправді шалено смердить. Е, можна сказати так, що просто я боюся епідемії, навіть, навіть вже до такої, до такого думки доходять.
Просто треба якось брати порядок робити всім разом, і ви, і ми.
Навіть наймолодші протестувальники знають, що сміття – це проблема.
Сміття біля садочку дуже негарно пахне.
Та там тяжко, дуже смердить.
За даними міської ради, на сьогодні більше чотирьохсот контейнерних майданчиків залишаються переповненими. Найгірша ситуація у Франківському районі. Марта Енко, Анатолій Лопатченко. Новини.